Так, щоб ще побити. Такий предмет. Це що, хрусталь чи ні? <laughs> Ну, така миска. Не знаю, що це за миска. Ну, просто миска. <laughs> Окей. Просто миска. Що у нас тут? Ну, не знаю. Просто миска така. Якщо когось зацікавило, будь ласка. <laughs> Я не знаю, скільки, п'ятдесят гривень, мабуть. Да? За п'ятдесят гривень, якщо комусь цікаво, будь ласка, залітайте, забирайте. Нам миски не потрібні. Окей. Так, давайте отаку велику подивимось. Так, ТТНки зрізані, але не повністю, не повністю. Трохи залишили. Тут є якась приватна особа Дишель Олег Сергійович. Київ. Перші сім, перші п'ять цифр телефону нуль дев'яносто три тридцять сім. Пане Дишель Олег Сергійович, якщо це ваша посилка, пишіть в коментарі, забирайте. Або напишіть, чому ви її не забрали. Так, що у нас тут? Щось цокнуло. Пупирка, пойдет на кашпо. Ніхера собі воно важке. Ого, а вона прям важка. Це знову, по-перше, тарілка. А по-друге, це щось важка тарілка. Ну, така, кілограма до двох. Стабільно. Тут жук до сих пор лазить, якщо що, він мене смущає. Який випав з е, контів. Ну, це погарніше. Окей, це, це, це прям така, знаєте, як в бабусі приходиш, а в неї тут цукерки лежать завжди, вафельки, там печивко різне. Така а, цукерниця, да? Мабуть, можна так сказати. Ну така, будь ласка. Ну така, я думаю, гривень сто може коштувати. Я думаю, спокійно. Достатньо гарно, це точно хрусталь. Не знаю, зачем цокаю, но так всегда цокаю. Окей. Ну це красиво. Базару нуль. Запитаю в дружини. Можливо, навіть нам залишить. Ну, правда, по стилю.